Кабінет міністрів Зеленського імені Зеленського має з'явитися таки на цьому тижні, тому що була інформація, що, мовляв, там відтермінують до серпня, відкладуть це зміни в уряді. Але от з'явилася інформація сьогодні, що Рада голосуватиме таки за новий Кабмін цього тижня. Ну, судячи з усього, Кабмін формується не те, що імені Зеленського, ніхто навіть не приховує, ми про це говорили, коли ще Зеленський, коментуючи питання зміни прем'єр-міністра, казав, що я поки не вирішив змінювати прем'єр-міністра. Тобто він прямо керує виконавчою владою, навіть не підозрюючи, що Конституція це йому прямо забороняє. І зараз він продовжує це коментувати, і от новини в нас на кшталт «Я запропонував Юлії Свириденко стати прем'єр-міністром», каже Зеленський в інтерв'ю, знову ж таки відкрито, провів зустріч з першою віце-прем'єркою Юлією Свириденко і запропонував посадовиці стати на чолі Кабінету міністрів. Я нагадаю, що раніше писали ЗМІ, що Зеленський планує змінити голову уряду і запропонувати посаду Юлії Свириденко. І от він підтвердив. Ну а чинного прем'єра Шмигаля планують призначити на посаду міністра оборони. Така рокіровочка, Шмигаль буде міністром оборони, а Умєров поїде в Штати послом. Про отакі зміни ротації, що можемо говорити вже зараз?
Перше, дійсно, якщо говорити про модель державного управління, то у нас же ж на всякий випадок парламентсько-президентська республіка, і потрібно, щоб офіційно більшість винесла кандидатуру прем'єр-міністра, а не вносив її президент на розгляд, да? А коаліція, більшість. А раз у вас монобільшість, покажіть, що у вас є монобільшість, внесіть. От, і таким чином соратники підставляють Зеленського. Володимир Олександрович не розуміє, що він іде на порушення Конституції, йому потім може аукнутися. Перевищення повноважень, яке ти маєш право вносить кандидатуру прем'єр-міністра? Жодного права не маєш. Це порушення Конституції, яке потім тобі аукнеться. Зачем, щоб за тобою ганялись? І якщо, на відміну від Порошенка, ви Порошенку пред'явити нічого не можете, то тобі тут якраз конкретно і пред'явить. Володимир Олександрович, ну, блін, не вір таким друзям, вони тебе підставляють. Це перше, да? Потім друге, Володимир Олександрович, а як це відобразиться на вашому рейтингі? То що тепер же ж Бобиренко буде весь час казати, що Зеленський відповідає за корупцію в уряду. Чому?
Ну, тому що як і Шмигаля він пропонував, і відповідає за весь уряд Шмигаля. Тут возьми, спригни і скажи, так Свириденко, я ніякого відношення не маю, там, якщо буде якась буза, вона обов'язково буде. Тобто вони прокрадуться, тому що вони інакше не можуть. Що теж я скажу, що це не уряд, це Зеленського відповідальність. Головний корупціонер в країні Україна, президент України, який і призначив. Тому що одна із функцій, якщо ти вже берешся казати, що це твій уряд, то, значить, стратегія на тобі і, ну, вміння керівника, вміння підбирати і розставляти кадри на тобі. Тобто, якщо навіть Зеленському не пред'являть це як карну справу, але завжди можна сказати, що Зеленський був, і в історії напишуть, Зеленський був дуже неефективним. Чого? Та у нього що не уряд, як він не переставляв там в своєму борделі ліжка, а у нього все одно корупція і все. Ну ніяк не виходить у нього. А що? Так то, що він, можливо, він сам і не крадун, можливо, він сам там білий і пушистий, але він нікакой ще як керівник, він ніякий. Він не вміє підбирати і розставляти кадри, які потім не будуть красти. От, тому що корупція це не тільки на Кабміні, як вони горбато ліплять, да? І тобто вони, ну, намагаються ж завжди, тобто інформаційна політика зеленої влади, що все, що класно, це зробив Зеленський, все, що погано, це зробив там Шмигаль, там ще якісь міністри десь там, ну хтось, ЗСУ не такі, да, там типа Бобиренко не такий, то що вороже ІПСО розкачує лодку, я ж розкачую лодку, а вони ні, да? <laughs> А вони отим, що вони творять з Буткевичем, там, з Шабуніним, це не розкачування лодки, ні, ні разу, ні, ні, ні.
Шабуніним. До речі, Шабунін сьогодні назвав його царем.
От.
Каже, що Зеленський цар. А виходить, що Зеленський просто відбиває, що він, ну, це не його повноваження голову Кабміна призначать.
Абсолютно підтримую, да. Да, да.
Чи він хоче реально показати, що він цар?
Нет, нет, я можу сказати, Зеленський узурпатор в державі Україна. У нас парламентсько-президентська республіка. Зеленський узурпатор. Він незаконно захопив владу і здійснює призначення в незаконний спосіб. Я сподіваюся, що він за це колись відповість. Тому що це, ну, це вже, ну, я не юрист, але я так думаю, що це вже десь близько карного злочину. Це, тобто це не просто дурня якась, і його просто підставляють.
Ну, це підважує саму державну конструкцію.
А те, що він не розуміє, що він порушує закон, от, він не розуміє. Ну, це його проблеми. Він же ж юрист, він просто треба було юридичну справу вчити, а він в КВН грав. Ну, от не довчився хлопець, йому диплом видали, блін, просто так, за КВН, за те, що він там захищав честь вуза, <laughs> умовно.
Ну от і все, я таких знаю багато.
Одна біда, що це дає козирі в руки ворогу, тому що вони постійно там розказують, що в нас тут захопили владу.
Конечно, конечно.
У нас законований президент.
Так мало того, да, ворог тепер скаже, що нелегітимний, ну, для них президент. Для мене то він то легітимний, але якби він вчиняє нелегітимні дії. От, а уряд легітимний, якщо він призначений не по процедурі. Мало того, у нас процедура відставка прем'єр-міністра – це відставка всього уряду. Значить, треба переголосувати весь уряд. Але у нас якраз в Конституції написано, що під час війни уряд не міняється. І тому ви знову ж тут куди не ткнись, хоч так піди, хоч так, все одно незаконно.
Ну, зміни закон можна внести.
Незаконно. От,
Тобто весь уряд змінювати не будуть, як це має бути, іде прем'єр, іде його кабінет міністрів.
уряд, і треба перепризначати всіх заново, да.
Виходить, що точково будуть щось там змінювати когось на когось. З того, що вже є інформація, що можемо говорити, то перше, це Юлія Свириденко. Те, що анонсував сам президент, очевидно, ну, якщо це твоя креатура, ти ж береш за неї відповідальність, так? Тоді ж скріншоти не горять, тоді ж ми будемо і питати.
Да.
Як це, по суті, друга в історії України жінка-прем'єр-міністр заповідається в нас після Юлії Тимошенко, яка хоч і двічі була, але...
Щось у нас завжди неудачно з жінками.
Ну, я то тішусь, що жінка прем'єр-міністр, тому що ніхто як жінка не знає так соціальні питання і не буде їх лобіювати, ну, як на мене, як це має бути. Але, як кажуть, в реальних умовах, в реаліях.
Це шаблон, Аня, це шаблон. Це
Окей, давай сперечатися. Юлія Свириденко, я подивилась марафон, і там, знаєш, що сказали, коли говорили про неї і про те, що президент її якби ініціює, що вона грає на роялі. Я подумала, може, це є головною умовою для того, щоб стати кадром Зеленського — Єрмака, грати на роялі. <laughs> Я не знаю, правда, чим вона грає на роялі, але на піаніно десь там вона був якийсь захід, і вони навіть дали відео це беком, ну, тобто, нагадаємо, колись Юлія Свириденко, там ніхто не очікував, вона сіла і заграла, божечки ж, типу. Чи гра на роялі, так, визначає її і що нас очікує.
умна дівчинка, да. І, якби різностороння талановита. І я з цим сперечатися не буду. У неї є тільки одна проблема, вірніше, дві. Перше, у неї не все гарно з репутацією, тому що вона ухитрялася по вечорам заробляти в Київській школі економіки, де Мілованов пов'язаний з нею. Вони разом працювали. От, вона його призначала там в наглядові ради, там цікаві, да, від уряду, да, тобто вони взаємозалежні, рука руку миє. От, і тому у неї конфлікт інтересів однозначний. От, не може людина заробляти поза основним місцем роботи в 10 разів більше, ніж за основним місцем роботи. Ну, там не в 10 разів, але десь в 3-4 рази. Да? Тобто, умовно, вона менше мільйона заробила як віце-прем'єр, але 3 з чимсь мільйона як викладач. 3 з чимсь мільйона. Я розумію, що є і такі у викладачів зарплати, але ж не в Україні. От, і для порівняння, що вона заробила там умовно теж в 3-4 рази більше, ніж будь-який ректор в Україні. Тобто хтось може повірити, що це чесна її викладацька зарплата, що б там Мілованов, як би він її не одмазував. Він її одмазує, а одмазує він їх, тому що в самого рильце в пушку. Я не знаю, я б на місці донорів перестав би в Київську школу економіки давати гроші. Чому? Тому що, ну, блін, це зальот, ребята. От, коли у вас можна заробити так запросто по вечорам на сигареті після роботи в уряді, на час чи два заглянувши там 3 мільйона за півроку, ну це, ну я вас вітаю. От, хоча при тому, ще раз, щоб ніхто не подумав, бо скажуть, а ти що, проти, щоб розумні люди заробляли? Ні, там, типа там, так, а чого ти там считаєш їхні гроші?
Віктор Анатолійович, вчителькам вже обіцяли зарплати в доларах.
Тому що по 4 тисячі доларів, да.
Ну, це ж, ну, просто не всім, не уточнили.
Да, не всім, да, <laughs> тільки тим, хто вчителює в Київській школі економіки.
Хто грає на піаніно просто тільки.
Ну, тут да. Тобто треба бути разносторонньо.
Але серйозно, чи зміниться якість політики з тим, що зміниться прем'єр-міністр?
Нет.
Буде не Шмигаль, а Свириденко, там скандали корупційні в них.
Нет, останеться декорація. Навіщо поміняли цей уряд? Ми вже говорили, для того, щоб Келлог приїхав і щоб він якби показати йому, що якщо у нас і були недоліки, то вони вже все, ми вже попрацювали над помилками. Це перше. Друге, зміцнюються позиції Єрмака, тому що Юлія Свириденко, от, теж пов'язують її, навіть якщо там нам хтось не вірить, то всі інсайди, там, в тому числі в «Слугах народу», кажуть, що це послаблення позицій Давіда Арахамії і ще раз підсилення позицій Єрмака. Тепер уряд точно на 100% єрмаківський. От, це друге. І це третє, це перенаправлення потоків. Але основне, що не міняється? Не міняється політика уряду. Тобто, якщо міняють уряд, то уряд мусить вийти і сказати, що от ми вважали, що отак, отак неправильно, і тому ми будемо діяти в цій галузі отак, в цій отак, а в цій отак. От, наприклад, там, ну і в багатьох галузях, да, у мене там до Юлії Свириденко, я не жалію за Шмигалем, хоча б тому, що не діє програма, ну от, ми сумчани, І ми під мілий бік зверталися до них, що давайте включимо, у нас є державна програма оздоровлення відпочинок дітей, і дітей з прифронтових територій на літо заберемо в Карпати, Прикарпаття. Вони проігнорували просто. Не то, що там відповіли, що не на часі, чи грошей нема. Хоча як можна гроші жаліти на те, щоб дітей забрати умовно з Сум, де прилітає, і хоча б на літо, на 3 місяці десь в Карпатах, в Прикарпатті, в Волинських лісах, там поховати їх там, по піонер-таборах, просто по школам. Це кілька десятків мільйонів гривень, це щоб вивезти сумських, харківських дітей. Це менше 100 мільйонів. Це, ну, це в державному бюджеті, це в межах похибки, там, знаєте, там якоїсь. От, але вони проігнорували. Тобто для мене, очевидно, уряд Шмигаля це уряд, який ненавидить українських дітей. То що своїх вони ж повивозили, а українських дітей вони, ну, не люблять, принаймні, може, ненавидять. А, ні, не так. Поправлю себе, а то скажуть, ну як, прям що ненавидять? Я скажу, ні, їм пофігу на українських дітей. От, і мені цікаво, а уряд Юлії Свириденко виправить цю от помилку? Як вони будуть відноситися до ВПОшників? Що вони будуть працювати, як цей буде уряд працювати над основною проблемою в Україні – мобілізацією? Що вони, які їхні будуть кроки? Що вони будуть там ТЦК передівати в інший одяг? Чи будуть нормативи, наприклад, там змінювати, що хто доглядає там за інвалідами другої групи, тепер все, там, типу, блін, йдуть на фронт, да, тому що не вистачає бійців, там чи ще хтось, там чи у них зараз там є, пішла команда, що старше 55 не брать, а тепер вони скажуть, ні, будемо брати до 70, там, типа, поэтому собираються і йдуть всі, там, старець, не старець, іди. Там, типа, всі там, або там будемо брати після там трьох інфарктів, там, годин к строєвій службі. Ну, до прикладу, да, там, з цукровим діабетом, ідеш там, ну, або ні, або там вони скажуть, що ми от визначимося в системі охорони здоров'я, з ВЛК ми так будемо діяти, з ТЦК, в системі освіти. Що ми будемо робити? От, тобто є проблема. От проблема, яку я хотів би сказати Юлії Свириденко, що є проблема. Я от бачив в червні випускний в одній із шкіл, ну, не Сумської області, а якраз там, ну, в общем, неважно. І я бачу, танцює випускний клас. Випускний клас танцює, я перерахував, 13 дівчат, троє хлопців. І я питаю, так, а хлопців, що троє і було? Ні, 1 вересня ще 24-го року було і хлопців 13, 10 просто вивезли мамки з України. Юлія Свириденко, що ви збираєтесь зробити з цим?
От є конкретна біда, проблема, там, типа, ну немає. Вони міняють уряд зовсім не так, як в Європі. Тобто модель в Європі, новий уряд приходить з новою урядовою політикою. А так ви просто поміняли, блін, кроваті в борделі. І все.
Як має бути, як би мало би бути? Тобто в парламент має приймати на роботу уряд, брати виконавчу владу собі.
Да. Да.
Парламент придумав, як закони, уряд має зробити руками. І вони мають прийти на як це, співбесіду, так, з програмою, прем'єр і зі своєю командою і сказати: ми будемо отак це робити. Давай, ну, трішки, як би воно мало бути.
Да.
Бо ми вже так звикли до цього трешу, що я читаю новину, президент сказав, що Юля Свириденко, і я така, знаєш, стоп, в смислі президент сказав?
Ну,
Ну, це ж взагалі не квота президента. Але ми вже так звикли до цього трешу, що ми вже в ньому варимося, як наче так і має бути. Як би воно мало бути, якби ми міняли уряд?
типа норма. Ну, отак і мало бути. Тобто, ні, по-перше, що ми не маємо міняти уряд, тому що в Конституції записано під час війни. Єдине, що можна було б зробити, там уряд національної єдності, коли був би консенсус, да? Або я би назвав навіть уряд національного порятунку, да? І тоді взяти там з усіх, ну, все, що не замазане там, ну, понятно ж, не ОПЗЖистів брати, да, але там зробити уряд національного порятунку. Окей, не виходить. Тоді вже раз вже йде таке, то уряд там, технократичний уряд, да, технарі набрали, не політиків, принципово не політиків. Окей, не виходить так, але все одно там з порушенням, але ж типа, ну там ми ж розуміємо, там типа нам історія нас вибачить, да, там типа нас розсудить історія, окей. Але тоді все одно треба процедуру, да, тобто цей уряд, наприклад, звітує, його відправляють в відставку, вотум недовіри. Або цей уряд, там прем'єр каже, я устал, я ухожу, і з ним відходить весь уряд. Тобто приходить урядове засідання, йому аплодують, дарують квіти, там кажуть, ну, спасибо, ну, справились. Поганенько, може, там на троєчку, але, ну, справились, держава Україна існує, ну, слава Богу. От, і відправляють. І потім новий кандидат в прем'єр-міністри виходить на трибуну і зачитує там основні тези, да, там, типа, основні, там, яка буде там програма соціально-економічного розвитку України, основних галузей, що там буде, ну, раз ми воюємо, що там буде на війні, що ми збираємося зробити, да, там, це може бути і закрите засідання там Верховної Ради, там, якщо там вдруг там є якась воєнна тайна, але можна, але взагалі, тобто концепцію якісь видать, да, там, типа, що ага, ми збираємося з союзниками робити то, з Америкою то, ми там стоїмо строєм. Плюс ми, наприклад, там, типа, ми євроінтеграцію там продовжуємо, а для цього там, типа, блін, ми уряд Шмигаля скинули за те, що він Не призначив керівника Бюро економічної безпеки. Вони ж малохольні, і от того там типа хай уходять. А я, Юлія Свириденко, розшибусь в ліпьошку, ну зроблю так, щоб союзники не крутили отут, отак, показуючи на нас. От, і вони демонструють цю програму, представляють програму, тоді всі там депутати, да, наприклад, да, сильна програма, ми там погоджуємося, що треба так, що в освіті треба так, в охороні здоров'я треба так, в Міноборонпромі так, в Міноборони так, в Укроборонпромі так, от так, от так, зовнішня політика буде здійснюватися от таким чином, там, а як буде здійснюватися там політика, наприклад, центральних органів і громад, що ми, Юля скаже, там, ми ПДФО віддамо громадам, тому що минулий уряд вообще зажимав їх, в стойло ставив, там, типа. От, понятно, що так потрібно, щоб вони сказали, ну, по основним вешкам, да, там, чого нам очікувати? От, щоб я, наприклад, своїм, у нас же ж мажоритарний округ, щоб я своїй депутатці, яку, ну, я, понятно, за неї не голосував, але проголосували громадяни на моєму окрузі, да, і щоб вони могли прийти і сказати, ти ж обов'язково проголосуй за цю програму, тому що вона нам подобається. От, щоб провели якісь круглі столи, якісь дебати там в регіонах, понятне діло, да. Але цього всього ми не бачимо, то що на це все вони имели в виду, і вони плювали з високої горки на взагалі на <clears throat> типові стандартні європейські процедури. Вони все роблять, Зеленський все робить так, як робить на Росіюшки Путін. Но у Путіна хоча б процедур дотримуються, а тут так, як Путін, но без дотримання процедур. Тобто, Шабунін абсолютно правий. Зеленський веде себе як цар. Хоча нація воює за цінності, за демократичну Україну, а Зеленський веде себе як цар. І вони хочуть, щоб я їх поважав? Ні. Узурпаторів поважати не можна.